Пора сіяти чи не пора? Пора, пора, пора. Ні, не пора. Вітаю, друзі! Ми з України. Сьогодні тема, друзі, пора чи не пора сіяти. Ну, тільки ж не ячмінь і не горох, і не цукрові буряки. Ячмінь, горох, цукрові буряки вже сіють і, відповідно, будуть мати хороший результат. Друзі, а сьогодні ми з вами поговоримо на тему, а чи пора сіяти вже кукурудзу, царицю полів. Можливо, навіть навіть і соняшник. Я вам скажу, що не спішіть поки сіяти сою. Сою ми будемо сіяти пізніше, коли температура на глибині сівби буде дванадцять-чотирнадцять градусів Цельсія плюс. А сьогодні, друзі, для того, щоб визначити терміни сівби соняшника, кукурудзи, необхідно мати термометр ґрунтовий, відповідно, от на глибині десять сантиметрів, десять градусів тепла плюс. В принципі, в принципі, це температура, яка дає можливість розпочинати сівбу і соняшнику, і кукурудзи. Але на календарі ще не закінчився березень місяць, ще майже тиждень до його закінчення. І розумієте, повернення заморозків, особливо в північних, східних, центральних регіонах, дуже ймовірне. Та навіть даже і в західних, і на півдні. Заморозки останні в Україні можуть ще бути і двадцять другого, і двадцять четвертого травня. Але в кінці березня, в першій половині квітня місяця заморозки обов'язково будуть. І вони в залежності від регіону можуть бути дуже значні. До мінус десяти, до мінус дванадцяти. І тому, друзі, не спішіть поки що розпочинати сівбу соняшнику кукурудзи. Ну, Бессарабія скаже, да, що ж не спішіть, ми вже сіємо соняшник. Ну, Бессарабія є Бессарабія, там до Молдови чи до Болгарії перепригнути трішки і вже там. Але ми говоримо за інші регіони. Тому, друзі, помимо того, що ми щоденно будемо заміряти з вами температуру ґрунту на глибині десять сантиметрів. Можливо, хто захоче на глибині посівного е, шару, там, е, ну, посівної глибини п'ять сантиметрів, нема проблем. Температуру необхідно заміряти тричі на день. Вранці, годин в дев'ять, в день в дві години і вечором десь вісімнадцять нуль нуль і записувати в свій щоденник. Але, друзі, насамперед ви орієнтуйтеся на ваш регіон, на історію. Як в вашому регіоні відбувалися в ті чи інші роки іменно ситуації із заморозками. Через те, що все рівно необхідно враховувати клімат вашого регіону. Тобто, друзі, ми рекомендуємо заміряти тричі на добу температуру ґрунту на глибині десять сантиметрів, можливо, на глибині п'ять сантиметрів. Це посівна глибина чи соняшнику, чи кукурудзи. Але орієнтуйтеся все-таки на ваш регіон. Чи ви знаходитесь на Волині, чи ви знаходитеся на Сумщині, чи ви знаходитеся в Запоріжжі, чи, можливо, ви знаходитеся в Чернігівській області, чи на Черкаській області. Все це різні регіони, де можуть відбуватися та чи інша ситуація із температурою. Через те, що опасно не день, коли ти сієш, і час, а час, коли з'являться сходи і можуть бути заморозки. Через те, що для таких культур, як кукурудза, соняшник, сильні приморозки дуже чреваті, вони шкідливі. Ну, що таке сильні? Це мінус сім, мінус вісім. Да, соняшник може винести мінус шість, кукурудза вже не винесе. Кукурудза може мінус два, мінус три, але потім точка росту, вона внизу знаходиться, вона потім е, знову від, відновить вегетацію, але вона вже не дасть того потенціалу. Тому, друзі, оце вам такі рекомендації: мати термометр ґрунтовий, заміряти температури, а насамперед все-таки орієнтуватися на час. Коли е, прийде час, зазвичай у нас розпочинається сівба е, після там, Благовіщення, після сьомого квітня. І тоді вже аграрії знають, що вже пора починати сіяти соняшник, а потім вже трошки пізніше кукурудзу. Оце, друзі, для вас така інформація. Сьогодні з вами працює команда Art Fields і я, Олексій Сергієнко. Ми вам бажаємо всім в цьому році бути успішними, прибутковими, отримати високі урожаї, щоб вони дали вам можливість інвестувати у розвиток ваших господарств, вашої інфраструктури і обов'язково в знання. Через те, що інвестиції в знання завжди окупаються. Друзі, підписуйтесь на YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка.
Ставте лайки. Вони дають можливість інформацію піднімати догори і робити її доступними більш широкій аудиторії аграріїв. Коментуйте, ми, як ви помітили, своєчасно завжди стараємося дати відповіді на ваші коментарі. Поширюйте інформацію серед аграріїв, ваших знайомих, друзів. Друзі, всім нам перемоги, миру, добра, злагоди. На все добре. Слава Україні!
А тут хорошо забороновано. М, Оці грудочки.
Та так. Ну, тут трошки вже запізнилися. Он, да. Ну, ну, в принципі, так. Залежить, що тут буде сіятися. Якщо кукуруза чи соняшник ще закультивується. Ну так, на четвірку. Ну, це вже не хорошо. Оце вже така грудка, це вже не хорошо. Не треба допускати отаких грудок, розумієш?
Та і я ж дивлюсь, що.
Вона хоч і розбивається, але це, це не є вже хорошо. Або ось. Ну, навіть на трійку, я б сказав би. Хороше боронування – це хороше боронування. Я б краще заборонував. Трактор, Фенд, борона Макферлайн.
Отож,
десять тисяч гектар землі. Що нам потрібно ще?
не звертаюсь за, за допомогою, а потім з такими брилами. Ну, ми бачили і побільше брила.
Ну, це грудочки, <laughs> це не брили. Брили ви бачили більше, да.
Ну да.
Ну, тут зівонули трошки. Зівонули.
Отож,
Або ось яма. От попробуй оцю яму посіяти е, е, этот самий, ну, соняшник чи кукурудзу. І, відповідно, треба культиватором або приїхати агроному з лопатою і закидати. А таких ям процентів відсотків п'ять може бути. Але нічого. Пропетляємо.
звертайтесь до пана Сергієнка,
Да. До пані Маргарити, до пані Маргарити.
щоб не було такої оказії.
Або ось, бачите, одиничка.